Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я збираюсь розповісти вам про новинку від наших законотворців. Накопичувальна пенсійна система. Поїхали розбиратися. Отже, законопроект про накопичувальне пенсійне забезпечення від сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року номер дев'яносто два дванадцять передбачає обов'язкову участь у системі накопичувального пенсійного забезпечення всіх категорій працюючих осіб до досягнення ними п'ятдесяти п'яти років. Обов'язкова сплата роботодавцем пенсійних внесків у дві тисячі двадцять третьому році це буде один відсоток, у двадцять четвертому півтора відсотка і у двадцять п'ятому році два відсотка від розміру заробітної плати працівників. Держава співфінансує такі внески на паритетних засадах до трьох відсотків. Такі ж умови державного співфінансування пропонуються також для участі в системі для ФОП та самозайнятих осіб, яка є добровільною. Розмір Є С В залишається незмінним, накопичувальний внесок включається до складу Є С В. За бажанням працівника розмір його самостійних внесків може бути збільшено. Комбінована модель функціонування системи накопичувального пенсійного забезпечення, яка передбачає акумулювання внесків в уповноваженому пенсійному фонді, створеному державою на період до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, після чого учасник системи може обрати для себе будь-який авторизований недержавний пенсійний фонд. Управління активами недержавних пенсійних фондів буде здійснюватися авторизованими компаніями з управління активами. Зберігання пенсійних накопичень буде здійснюватися авторизованими банками-зберігачами, допущеними до діяльності в другому рівні пенсійної системи шляхом авторизації. Авторизація компаній з управління активами, зберігачів, недержавних пенсійних фондів, адміністраторів буде здійснюватися відповідно до вимог відбору. Авторизацію здійснюватиме державний регулятор Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку. З дві тисячі двадцять шостого року з'явиться можливість для учасників системи самостійно обирати недержавний пенсійний фонд, в якому вони будуть формувати свої пенсійні накопичення. Пенсійні накопичення учасників пенсійних фондів будуть зберігатися від знецінення та інфляційного впливу за рахунок їх інвестування в переважно консервативні фінансові інструменти. Інвестиційне обмеження щодо інвестування пенсійних накопичень визначені законопроектом, виходячи з консервативної інвестиційної стратегії. Законопроект передбачає створення системи гарантування пенсійних накопичень у обов'язковій системі пенсійного забезпечення, що дозволить забезпечити сталість цієї системи та впевненість її учасників у збереженні власних накопичень. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ще багато, звичайно, питань до цієї системи, ще багато чого не зрозуміло. Як це буде працювати, як будуть платити ті ж ФОПи даний внесок. Але будемо розбиратись, будемо чекати роз'яснень. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропускати відео. На цьому все. Бажаю вам гарного дня. Все буде Україна!